Якщо ви втомилися прибирати за котиками щодня по два рази в день, як мінімум, то, ну, якщо ще один котик, то можна раз в день, так як у мене чотири, то я прибирала чотири рази в день. Я задовбалась, і є в нас ось такий лоточок сенсорний, який... Так, веселка, давай. <laughs> Веселка чекає чергу. Ось такий сенсорний лоточок, який змиває все саме прямо в каналізацію. Дуже зручний девайс, більше не потрібно прибирати за котиками лотки, ніколи воно миється само. От, є ручний режим, кнопочкою нажали, змили, якщо хочете швидше, так? Ну, наприклад, там кошечка, кішечка пішла по великому, а ви не хочете чекати, так? Ви ну, в цей час у ванні, наприклад, у вас лоточок, то ви можете змити швиденько вручну. Якщо ні, то через сорок п'ять секунд після того, як кішечка пішла з лоточка, все змиється самостійно. Ось така ситуація. Це наш принцик, він у нас вже три роки. <laughs> Він поки примоститься, не любить, щоб його знімали. От, і він ось так ось, е, поки примоститься, примоститься і цілиться прямо в отвір каналізації. Тобто там є отвір, труба, і він намагається поцілитись прямо туди. Тобто він у нас вже три роки ходить на цей лоточок, веселка <laughs> теж з нього навчилася вже. От, ну, а якщо, дивіться інші там відео у нас на каналі, якщо пісяють, то теж лоточок зроблений там, бачите, посередині виїмка, і вся сеча стікає прямо в каналізацію, ну, по максимуму зроблено так, щоб котики не ставали лапою в сечу. От, це теж дуже добре, дуже класно, тому що е, ну, по максимуму намагаємось лапки, щоб були чистенькі у котиків. Бачите, чуть-чуть не попав, але нічого, якщо він зійде, то все знову ж таки змиється. От. Е, також маємо розіграш цих лоточків, підписуйтесь, коментуйте. Тут в Телеграм є також інструкції по причанню. От. Ну, я його відправила швидше, там веселка його зразу, вона чекала, щоб з ним гратися.
Принц. Веселка.
От. І цей, і починаємо змивання.
Веселка. Веселка.
Є міжнародна доставка також. Дуже зручно, є ще додаткова насадку. Зараз розробили ми насадочку, як ще зверху, так? Тобто теж із отвором, що котик не попадає фактично, ну, не стикається з водою ніяк, але, в принципі, сенсор теж гарно працює. Тобто, наприклад, якщо котик повертається в районі там двадцяти секунд, по-моєму, там треба дивитись, інженери як зробили, я вже зараз не пам'ятаю точно, але якщо котик повернеться, так, то цей, то сенсор його відчуває і не змиває. Потім знову котик відійде і знову відлік сорок п'ять секунд. Ось так. Є дві, є два варіанти сенсорного змиву: через двадцять сек-, ой, через сорок секунд і через сорок п'ять секунд. Ось так. І ось так, ось бачите, чистенькою водичкою зверху знімається. В киці трохи м, цей, даємо антибіотики, трохи діарейка, тому кал рідкий. А якщо кал здоровий, густий, ну, здорових кішок, то взагалі водичка буде чистесенькою.